Ще 20 років тому візит до психолога в нашій країні був предметом жартів і підколів. Але за останні 20 років життя дуже сильно змінилось, напруження стало дуже багато. І сьогодні все більше людей, особливо в великих містах нашої країни, звертаються до психологів. І це, звісно, частково допомагає, як таблетка на деякий час, тому що там немає глибинного зцілення. Причина в тому, що пацієнти приходять не в пошуках істини і не в пошуках дійсного здоров'я, а в спробі зняти симптоми психічного напруження. Саме слово «здоров'я» має багато значень. Найважливіші – це слово «здоров'я» означає зцілення, означає зцілення в глибині свого «я». А до психологів пацієнти приходять, щоб зняти внутрішнє напруження, а не розібратися з його причинами. Людина приходить тільки для того, щоб її зробили знову нормальною, тільки для того, щоб стати працюючою частиною так званого нашого нормального світу. Хтось відчуває, що не справляється з напруженням і його вибиває з колії, і тому йому знову треба пристосуватися. І психіатри, психологи допомагають людям з цим впоратись. Але пристосуватись до кого? До чого? До цього світу, до цього суспільства, яке є абсолютно хворими. І доказ цій хворобі ви бачите навколо себе щодня. Те, що ми називаємо нормальною людиною, це ніщо інше, як нормальна патологія чи нормальне божевілля. Це просто така нормальна ненормальність. Нормальна людина – це божевільний, але божевільний в межах прийнятих даним суспільством, даною культурою. І насправді будь-який чесний психіатр чи психолог вам підтвердить ці слова. Психіатри не можуть бути майстрами, бо вони самі не цілісні. Вони просто виконують функцію адаптації людей з внутрішнім психологічним бунтом до нашого суспільства. Так, психіатри можуть допомагати іншим бути пристосованими, і тут все гаразд. Одна хвора людина може цілком допомогти іншій хворій людині в певному відношенні. Але одна хвора людина ніяк не може зцілити іншого хворого. Один божевільний не може допомогти іншому подолати своє божевілля. Навіть такі великі вчені психологи, як Фрейд і Юнг, Адлер, вони теж не були душевно цілісними. Є свідчення про те, що коли хтось згадував про смерть, Фрейд починав тремтіти. Двічі він навіть не притомнів, падав зі стільця тільки тому, що хтось говорив про мумії в Єгипті. Він втрачав свідомість. І інший випадок, Юнг одного разу говорив про смерть, трупи, і раптом затремтів і впав і знепритомнів. Якщо смерть така страшна для Фрейда, що тоді говорити про його учнів? І чому смерть викликає такий великий жах? І чи можете ви уявити Будду тим, хто боїться смерті? Тоді він більше не Будда. І те саме можна сказати про будь-якого майстра. Майстер – це той, хто подолав смерть.